Ти коли-небудь думав, що емоції можуть тебе підставляти?
О, зараз буде глибокий розбір. Давай розповідай, як не довіряти своїм почуттям, а потім знову закінчиш тим, що треба їх приймати.
Ну, обидві позиції помилкові. Емоції – це просто реакції твого тіла на те, про що ти думаєш.
І я думаю про піцу. Значить, у мене емоції через піцу? Чи, чи не так це працює?
Та ні, слухай. Емоції виникають, коли твоя система переконань і несвідомі думки діють на автопілоті. Тому іноді ти взагалі не розумієш, чому відчуваєш певні емоції.
А, це точно. Буває, що нічого не відбувається, я все одно себе якось дивно почуваю, але все одно як це допоможе?
Ну ось, наприклад, ти відчуваєш себе нещасним, тому що у тебе чогось немає. Але ж ти насправді не нещасний через це. Ти просто думаєш, що ти нещасний, бо думаєш про те, чого не маєш.
Стоп, стоп! Я нещасний, бо в мене немає того, що я хочу.
А ти коли-небудь був щасливий без цього?
Логічно ж.
Чи був момент, коли тобі було байдуже, і ти не думав про це?
Ну, мабуть, так.
Ось бачиш, справа в думках. І якби ти не думав про те, що тобі це потрібно, а робив щось інше, наприклад, катався на борді чи на лижах, ти не був би нещасним через те, чого в тебе немає.
Хм, да. Якщо я зайнятий або насолоджуюсь чимось, то це справді не парюсь про це.
Тому відсутність бажаного не робить тебе нещасним. Це твої думки про це змушують тебе почуватися так.
Тобто, якщо я просто не буду думати про це, то все буде добре?
Справа не в тому, щоб ігнорувати. Справа в тому, щоб зрозуміти, що твої емоції – це лише реакції на твої думки. Контролюючи свої думки, ти можеш контролювати і емоції.
Ну, звучить розумно. Може, варто спробувати.